Привіт усім глядачам каналу Побутові Хроніки. Сьогодні поговоримо про одну з найдраматичніших сторінок жіночої історії. Відкриємо завісу таємниці над тим, як відбувалися пологи у 19 столітті. Розповім про старовинні традиції, суєвіри та медичні практики того часу. Дізнаємося, чому смертність серед жінок була настільки жахливо високою. Зануримося у світ повитух, перших лікарів-акушерів та народження сучасного акушерства. Обіцяю, ця історія змусить вас поглянути на материнство зовсім іншими очима. Підписуйтесь на канал та ставте лайк, якщо тема вас зацікавила. Починаємо наш екскурс у минуле разом. Уявіть собі 19 століття. Жодних сучасних лікарень, ніякої асептики чи антисептики. Жінка готується до пологів у власному домі, серед знайомих речей. Цей процес був оточений безліччю ритуалів, забобонів та народних вірувань. Повитуха приходила зі своїм невеликим арсеналом інструментів та великим досвідом. Її знання передавалися з покоління в покоління через усну традицію. Медичних університетів для жінок практично не існувало в той час. Повитухи вчилися на практиці, допомагаючи старшим колегиням роками. Традиції та суєвіри пронизували весь процес від початку до кінця. Вагітні жінки носили різноманітні амулети для захисту від злих духів, вірили, що переляк або негативні емоції можуть зашкодити дитині в утробі. Під час пологів відкривали всі двері та вікна у домі. Це символізувало легкий шлях для дитини у наш світ. Розплітали косу роділлі, щоб розв'язати пологи та прискорити процес. Чоловікам категорично заборонялося бути присутніми під час народження дитини. Смертність серед роділь в
19 столітті сягала вражаючих 20%. Основними причинами були післяпологові інфекції, кровотечі та ускладнення пологів. Повитухи не знали про існування мікробів та важливість стерильності. Вони могли приймати пологи у кількох жінок підряд, не миючи рук. Післяпологова лихоманка косила жінок у всіх соціальних верствах суспільства. Навіть королеви та аристократки не були застраховані від цих небезпек. Напишіть у коментарях, чи знали ви про такі високі показники смертності.
Інструменти повитух були примітивними: гострі ножі для перерізання пуповини, трави. Деякі використовували спеціальні стільці для пологів з отвором посередині. Ці стільці дозволяли жінці народжувати у вертикальному положенні під дією гравітації. Знеболювання не існувало. Жінки терпіли біль або використовували настоянки трав. Опій застосовували дуже рідко через його дорожнечу та недоступність. Становище почало змінюватися у середині 19 століття завдяки кільком революційним відкриттям. Ігнац Земмельвайс у 1847 році довів важливість миття рук. Його відкриття спочатку зустріли з недовірою та навіть ворожістю медичної спільноти. Лише через десятиліття його методи почали широко впроваджуватися у медичну практику. Луї Пастер довів існування мікробів та розробив основи мікробіології. Ці відкриття поклали початок сучасній медицині та акушерству. Перші пологові будинки почали з'являтися у великих європейських містах. Спочатку туди потрапляли переважно бідні жінки, які не мали можливості. Заможні дами продовжували народжувати вдома з приватними лікарями. Пологові будинки
того часу більше нагадували благодійні притулки, ніж медичні заклади. Умови там були жахливими: переповненість, антисанітарія, відсутність належного догляду. Смертність у цих закладах часто перевищувала домашні пологи. Становище жінки у суспільстві 19 століття визначалося її здатністю народжувати дітей. Безплідність вважалася ганьбою та часто призводила до розлучення або відторгнення. Жінки народжували багато дітей, оскільки дитяча смертність була високою. Середня родина мала 6-8 дітей, але виживали не всі. Материнство було основним призначенням жінки у тогочасному суспільстві. Хотілося б почути ваші думки про роль жінки у історії. Чи змінилося щось кардинально у ставленні суспільства до материнства? Напишіть коментарі. Народні засоби обезболювання включали спиртні напої, трави та різні настоянки. Використовували листя малини для посилення скорочень матки під час пологів, застосовували корінь імбиру від нудоти та загального недомагання вагітних. Мандрагора вважалася потужним засобом, але була надзвичайно небезпечною через токсичність. Багато жінок помирали від передозування такими народними засобами.
Перші лікарі-акушери з'явилися лише наприкінці XVIII та початку XIX століття. Вони стикалися з величезним опором з боку традиційних повитух. Жінки не довіряли чоловікам-лікарям у такій інтимній сфері. Релігійні переконання також протидіяли участі чоловіків у пологах. Лікарі змушені були працювати у повній темряві під простирадлом. Вони досліджували роділлю лише дотиком, не маючи змоги бачити. Акушерські щипці були винайдені у 17 столітті родиною Чемберленів. Цей інструмент тримався у суворій таємниці протягом століття. Лише у 18 столітті щипці стали відомі ширшому медичному товариству. Вони врятували тисячі життів, але також завдали шкоди через неправильне використання. Багато лікарів не вміли правильно користуватися цим складним інструментом. Революцією стало введення ефіру та хлороформу для знеболювання пологів. Королева Вікторія у 1853 році використала хлороформ. Це надало легітимності знеболенню пологів серед вищих верств суспільства. Церква спочатку протестувала проти знеболювання, посилаючись на біблійське прокляття. Поступово суспільна думка змінилася на користь гуманного ставлення до роділь. Дитяча смертність у 19 столітті сягала 50%. Основними причинами були інфекційні захворювання, недоношеність та родові травми. Немовлята часто помирали від кишкових інфекцій через недотримання гігієни. Грудне вигодовування було єдиним способом забезпечити дитину поживою. Штучні суміші з'явилися лише наприкінці століття і були недосконалими. Поділіться своїми роздумами про те, як ці історичні факти впливають на ваше розуміння. Соціальні відмінності у пологах були разючими між різними верствами населення. Аристократки мали доступ до найкращих повитух та лікарів свого часу. Селянки народжували у полі або хліві без жодної медичної допомоги. Міщанки займали проміжне становище між цими крайнощами соціальної драбини. Смертність серед бідних верств була у кілька разів вищою. Гігієна під час пологів була жахливою, навіть за стандартами того часу. Повитухи рідко мили руки та інструменти між різними пацієнтками.
Постільна білизна використовувалася повторно без належного прання та дезінфекції. Кімнати для пологів провітрювалися рідко через забобони про протяги. Вода для миття часто бралася з забруднених джерел поблизу дому. Перші спроби систематизації акушерських знань почалися у XVIII столітті. Видавалися підручники для повитух з основами анатомії та фізіології. Організовувалися курси для навчання традиційних повитух сучасним методам. Держава почала цікавитися регулюванням акушерської практики заради громадського здоров'я. З'явилися перші ліцензії та сертифікати для практикуючих повитух. Релігійні аспекти пологів були надзвичайно важливими у 19 столітті. Народження дитини розглядалося як божественне благословення або покарання. Молитви та релігійні ритуали супроводжували весь процес від зачаття. Святі покровителі вагітних жінок мали особливе значення у народній культурі. Церковні свята та пости впливали на планування вагітності та пологів. Економічні аспекти материнства були тяжким тягарем для більшості родин. Вагітність та пологи означали втрату працездатності жінки на тривалий час. Оплата повитухи була значною статтею витрат для середнього домогосподарства. Багатодітність призводила до бідності та погіршення умов життя. Жінки змушені були працювати до останніх днів вагітності заради виживання. Напишіть детальні коментарі про те, що вас найбільше вразило у цій розповіді. Психологічна підтримка роділлі була обмеженою та здебільшого неформальною через родичок. Жінки передавали одна одній досвід та поради щодо пологів. Страх
смерті під час пологів був постійним супутником вагітних жінок. Депресія та тривожність після пологів не розпізнавалися як медичні стани. Підтримка з боку чоловіка була мінімальною через соціальні табу. Їжа та харчування вагітних жінок не мали наукового обґрунтування. Існували численні забобони щодо того, що можна і не можна їсти. Вітаміни та мінерали ще не були відкриті наукою. Недоїдання серед бідних верств призводило до ускладнень під час вагітності. Алкоголь вважався корисним для зміцнення організму вагітної жінки. Одяг для вагітних був незручним та обмежував рухливість жінки. Корсети носили навіть під час вагітності, що завдавало шкоди здоров'ю. Довгі спідниці та важкі тканини ускладнювали пересування та щоденну діяльність.
Спеціального одягу для вагітних практично не існувало серед простого населення. Жінки змушені були перешивати звичайний одяг під зростаючий живіт. Контрацепція була примітивною та часто неефективною у 19 столітті. Основними методами були переривання статевого акту та календарний метод. Презервативи виготовляли з кишок тварин та використовували переважно чоловіки. Абортивні засоби були небезпечними та часто призводили до смерті жінки. Церква засуджувала будь-які спроби обмеження народжуваності як гріховні. Завершуючи нашу розповідь, можна сказати, що 19 століття стало переломним моментом. Воно поклало початок сучасному акушерству та гінекології як медичним наукам. Відкриття антисептики та асептики врятували мільйони жіночих життів. Поступово суспільство почало визнавати право жінки на безпечні пологи. Знання замінили забобони, наука перемогла
невігластво у цій важливій сфері. Сьогодні ми можемо пишатися досягненнями медицини у галузі акушерства. Материнська смертність знизилася до мінімальних показників у розвинених країнах. Жінки мають доступ до якісного медичного обслуговування та знеболювання. Проте важливо пам'ятати про той довгий та складний шлях. Наші предки заплатили високу ціну за сучасні досягнення медичної науки. Дякую за увагу до цієї драматичної сторінки жіночої історії. Обов'язково підписуйтесь на канал Побутові Хроніки для нових цікавих розповідей. Ставте лайки, якщо матеріал був корисним та пізнавальним для вас. Напишіть у коментарях, про яку епоху або аспект побуту хотіли б. Також цікаво дізнатися, чи відомі вам інші факти про медицину минулого.